Привіт-привіт! Привіт, друзі! Сьогодні поділюся з вами моїм досвідом вивчення німецької мови, як кажуть німці, meine Erfahrung. Я вже три роки вчу німецьку мову, як я сказала раніше, і це був справжній виклик для мене, але дуже захоплюючий це був шлях. Коли я, наприклад, тільки починала, то мені все здавалося таким важким. Граматика, нові слова, незнайомі звуки. Але з часом я зрозуміла, що головне – це регулярність і практика. Зараз, наприклад, наприклад, я на рівні бе два, і хоч це ще не рівень носія, і це не моя ціль, бо моя ціль значно вища, але я вже відчуваю, що німецька мова стає моєю природною частиною. Мені дуже подобається вчити німецьку мову, мені дуже подобається ділитися з вами цією мовою. І перш за все хочу сказати, що немає такої магічної пігулки, як, наприклад, фільм «Матриця». А, ну, я так думаю, що більшість з вас пам'ятає цей фільм «Матриця», де було такі дві, дві пігулочки, одна була червона, друга синя, так, якщо не помиляюся, так. І, наприклад, вибираєш червону, то вчиш мову за півроку, якщо вибираєш синю, то вчиш довше, нехай там буде там шість років, так. Але немає такої магічної червоної пігулки. На жаль, так це не працює. Є результат тільки тоді, коли працюєш системно. Але про це пізніше. Зараз я хочу з вами поділитися своїми, своїми вже пережитими, своїми вже пройденими такими, так, етапами. Це будуть такі маленькі, такі вісім порад, які допомогли мені на, мой, на цьому шляху і які я буду застосовувати для досягнення своєї мети далі, для досягнення цього рівня С один або С два. Ну що ж, а зараз переходимо до тих ем, етапів. Так? Я для себе виділила вісім таких найважливіших етапів. Ну і перший етап, звісно ж, це ваша ціль. Це найважливіший крок. Без чіт-, без чіткої цілі, без чіткої мети дуже легко загубитися або втратити ту мотивацію, наприклад, яка є у вас. Я, наприклад, визначила для себе конкретну ціль – досягти рівня С один до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це рівень С один – це вже такий рівень, коли я зможу брати участь в серйозних дискусіях, наприклад, в переговорах. Це вже більш такий значимий рівень для мене. Е, якщо ви маєте, наприклад, таку якусь ціль, то це добре, бо це дає чітке зрозуміння того, що треба робити і для чого це треба робити. Етап номер два. Це план вивчення мови. Ех, навіщо цей план? Так, ну вчу да й вчу, але важливо мати структуру. Я, наприклад, розробила для себе план на місяць, на квартал, на рік. Так? Тобто, якщо я ставлю собі план на рік з рівня бе два до С один, то я чітко розумію, що я повинна для цього зробити. Це дуже, от коли ви маєте структуру, це дуже-дуже допомагає контролювати процес і не забувати про важливі етапи, які ви ставите самі для себе. В першу чергу це потрібно вам, в першу чергу.
І так, етап номер три. Дисципліна. Ну як же без неї? Без неї, ну без дисципліни, ну ніяк не обійдешся. Я намагаюся приділяти мові хоча б мінімум зараз, мінімум зараз, дві години на день. Якщо ви тільки починаєте, то це може бути двадцять хвилин, тридцять хвилин на день. Але якщо, ну, якщо це просто повторення словникового запасу, наприклад, так, або прослуховування підкасту. Завжди слухаю якісь подкасти. Якщо я вдома і готую щось на вечерю або на сніданок, я завжди включаю YouTube. На YouTube дуже багато цікавих таких і корисних е, каналів, так, іменно каналів по вивченню німецької мови. Або я включаю, наприклад, німецьку музику. Е, теж маю свій такий плейліст, де я включаю, де я слухаю німецьку музику. Ви можете не відразу все зрозуміти, але дисципліна повинна бути. Ви повинні е, щоденно е, поставити для себе якусь ціль, наприклад, тридцять хвилин на день. Моя ціль – це вже дві години на день. Якщо у вас є двадцять хвилин, якщо у вас є тільки тридцять хвилин, то нехай тоді це буде тридцять. Завжди треба з чогось почати. Етап номер чотири. Читання. Для чого читання? Ну, читаю і не читаю, так? Хтось любить читати, хтось не любить читати. Але скажу вам так, читання, воно дуже допомагає розширити словниковий запас. Дуже допомагає зрозуміти структуру мови. Тому що, наприклад, в німецькій мові, е, так як написано в книжках, так, то є ten час претеритум, а коли розмовляєш, то розмовляєш трохи в другому часі. Для те, для того, щоб зрозуміти повністю структуру мови, треба і читати теж. Я вам можу показати тільки свої, наприклад, приклади, то, що я маю, просто зараз тут я під рукою, так, приготувала для вас. Всі знаєте Гаррі Поттера. У мене зараз Гаррі Поттер є е, на німецькій мові. Е, скажу чесно, коли я почитала, е, починала читати Гаррі Поттера, то я була ще на рівні А два. Для мене це було дуже-дуже незрозуміло. Я завжди в книжки там писала, повністю все там нотувала, перекладала, як це слово називається. Але вже зараз читаю і на дев'яносто, на дев'яносто відсотків я розумію цілу книжку. Е, теж можу вам показати Pretty Woman. Е, Pretty Woman, так, і тут, е, ну, більшість з вас, напевно, пам'ятає, це «Красотка» з Джулією Робертс. Е, це Pretty Woman, це книжка на німецькій мові. Е, теж читаю книжку. То, може, і не все зрозумію. Так, є дуже багато слів, які я ще не знаю, тому що я їх не вчила, або, наприклад, я їх не використовую. Але дякуючи читанню, дякуючи читанню, я розширюю свій словниковий запас. Також можу показати газети. Це, наприклад, газета Tagesspiegel, так? Це берлінська газета. І дуже, дуже часто так, ну, це дуже корисно для, для розвитку, так, бо коли читаєш, знаєш, що, що в світі. Я, наприклад, купую німецькі газети і я читаю, бо мені це дуже цікаво. Або це може бути просто якийсь журнал, так? Це, наприклад, журнал про е, жіноче здоров'я, Women Health.
Але цей журнал, цей журнал іде на німецькій мові, і я теж його читаю. Тому це, це дуже важливо для практики і для покращення розуміння. Читати не тільки підручники, а читати книги, читати різні статті в інтернеті. Ви можете не купувати це все. Ви можете просто читати в інтернеті якісь новини. Є дуже, дуже багато різних там, різних таких аплікацій, так, різних аплікацій німецьких телевізійних програм, або, наприклад, газет, так, є Der Spiegel, є Die Welt, є Z D F, є Tagesschau. Я маю ці всі аплікації теж себе на телефоні. І якщо я не маю можливості мати з собою щось в руках, щоб прочитати, то я попросту відкриваю там ту, ту чи іншу аплікацію і з цієї аплікації можу щось прочитати. Також читання то є bardzo, bardzo, то є дуже-дуже важливо для практики та покращення розуміння. Номер п'ять, то є, то є написання. Я часто пишу дуже такі маленькі есе, або навіть е, німецькою мовою, попросту е, те, що читаю, наприклад, те, що мені дуже подобається. Або, як я вам вже казала, є журнал, і я той журнал можу прочитати, але потім я ще цей журнал, я його перекладаю і переписую собі в зошит. Можу вам показати, наприклад, е, такий невеличкий, невеличкий зошит, так, і, і тут в цьому зошиті я просто пишу. Так, це може бути з помилками, це може бути без помилок, але це є мої нотатки, це мої, є моє писання. Кожне нове слово я записую. Наприклад, вчора я приймала участь в розмовному клубі. Про це я теж трохи пізніше розкажу. Але в цьому розмовному клубі, наприклад, вчора один із партнерів цього клубу, він сказав нове слово для, для мене, і це слово, яке я не використовую щоденно, це є топор. Так? Це є топор, Axt. І я одразу це слово записала, бо це нове слово. Так, може, я його ніколи не буду використовувати, але я мушу знати, що це є таке. Тому писання це дуже допомагає не тільки з граматикою, але й з вивченням нових виразів. Також це покращує здатність формулювати думки. Ви пишете, ви це все запам'ятовуєте. Наступний етап, шостий, це в нас є слухання. Щоб мова стала дійсно такою живою, треба її чути, навіть якщо ви її не до кінця розумієте. Я щоденно, так як я вам вже казала, я слухаю подкасти, я дивлюсь фільми, серіали німецькою. На початку це було з субтитрами, потім уже і без них. Ем, є дуже багато таких фільмів, ви можете теж це робити на Нетфліксі, так? Е, є такі фільми, наприклад, кіно, так, яке я дивилася е, в, на українській мові, так? Далі, коли вивчала польську мову, я дивилася ці фільми на польській мові, а зараз я вже дивлюся ці фільми на німецькій мові. І це навіть допомагає, бо ви знаєте, про що йде це, про що це кіно. Даже, час, даже часом ви просто розумієте і ви пам'ятаєте, що каже ця, наприклад, героїня цього фільму, чи що каже цей герой, герой, герой цього фільму, так? І ви вже можете швидше, якби, в- бистріше якби запам'ятати це все, бистріше перекласти навіть для себе. Тому слухання, навіть якщо ви не розумієте, ви можете просто, ви щось робите по дому, ви включаєте радіо, нехай це буде німецька музика, або включаєте YouTube канал, нехай це будуть якісь німецькі пісні, або нехай це будуть новості, просто включіть Die Welt, або включіть Tagesschau, включіть новості і послухайте півгодини, а самі робіть що, що-небудь по дому. Це дуже-дуже-дуже допомагає привчити мозок до швидкої мови. Дуже. Ви, ви, ви попросту починаєте розуміти цю мову, і це дуже важливо. Переходимо до наступного етапу. То є у нас етап номер сім. Це самостійне вивчення. Якщо ви маєте заняття, якщо ви маєте якийсь курс, так, це дуже добре, ви займаєтесь два-три рази в неділю, але повірте мені, і вам це скаже, і вам це скажуть вчителі, які викладають німецьку мову, незалежно, чи то є індивідуально, чи то є група, чи то школа, чи то університет, всі вам скажуть, що самостійне вивчення – це дуже важливо. Ви повинні не просто ходити на курси чи заняття, а й самостійно працювати вдома. Окрім того, що ви маєте, наприклад, годину, там, годину навчання, наприклад, так, година заняття. Після цього вам дають якесь домове, домашнє завдання, ви це завдання виконуєте. А моя порада – завжди е, повторюйте цей матеріал ще раз, прочитайте ще раз, е, переосмисліть це ще раз. Це завжди допомагає, це в два рази прискорює, в два рази швидше попросту. Це, це направді, це дуже-дуже прискорює вивчення мови. Для мене, наприклад, самостійне вивчення, крім того, що якби так, я ще повторюю завдання, коли, які мені були дані, або там матеріали, які ми провчили, так, для мене це є пошук ресурсів, перегляд відео на Ютубі, онлайн-уроки. Не просто, не знаю, там якась жіночка, яка там двадцять років вже в Німеччині, вона дуже добре знає німецьку і вона викладає. Ні, дуже важливо це все о, ще якби слухати, читати і дивитися у тих людей, які дійсно являються носіями цієї мови. Тому самостійне вивчення завжди, завжди, завжди і ще раз завжди. Це дає можливість вчити те, що тобі є цікаво і в будь-який час. Ну що ж, а тепер переходимо до етапу, до останнього етапу. Це етап номер вісім. Це участь в різних клубах і зустрічах. Спілкування з носіями мови або іншими учнями – це попросту неоцінений досвід для вас. Я, наприклад, беру активну участь у мовних клубах, де можна вільно поговорити з іншими людьми, попрактикувати мову в неформальному середовищі. Наприклад, вчора. Останній мій такий розмовний клуб, який був вчора. Е, у нас така була гра, так? Така була гра, гра називається Wer bin ich? Тобто, хто я єсть. Я, наприклад, загадую якесь слово. Всі ви знаєте цю гру, хтось її називає, що, мене, що на лобі, або хтось ще називає крокодил, дуже-дуже різно. Але було так. Я, наприклад, загадую якесь слово, так, моє слово це було замок.
Замок, такий стародавній замок, так? І я повинна була просто об'яснити на німецькій мові, що я загадала, а е, люди, які були зі мною в цій групі, вони повинні були це відгадати, так? І так ми попросту змінювалися. Ну і, наприклад, я загадала слово «замок», і я повинна була на німецькій мові це е, об'яснити, так? Об'яснити, що я загадала, але не казати конкретно, що це є замок, да? Тобто це здорова будівля, будівля яка з камня. Раніше в цій будівлі жили, але не прості люди, наприклад. І це, і це дуже допомагає, це така практика, це просто неоціненна практика. І це такий досвід. Так, е, зі мною в групі були теж такі, такі самі, наприклад, як я, на рівні бе два, хтось був з рівнем вищий, це один, а хтось був і взагалі з рівнем нижчим. Був, був такий, був такий хлопчик з Індії, то він, він половину не розумів, що ми говорили, але він дуже-дуже старався. Він дуже старався, він все перекладав, він, він завжди перепрошував, він ой-ой-ой, перепрошую зараз, як це слово я не розумію, зараз, зараз, зараз. І це було направда, це було попросту вау, це було колосально. Також участь в різних клубах і зустрічах, це направда, це дуже-дуже неоцінений і отакий класний досвід. Найскладніше для мене це була граматика. Це такі особливі оці відмінки, артиклі, складні часи. А, іноді це видається просто, іноді це видається дуже складно, але тут важливо не здаватися, регулярно повторювати цей матеріал і не бійтеся помилок. Направда, помилки – це частина цього навчального процесу. Навіть Бодо Шефер, дуже відомий е, німецький е, коуч, тренер, так, він дуже відомий фінансовий, економічний якби, порадник, причому світовий, але він сам е, з Німеччини. І я останнім часом дуже, е, дуже багато слухаю його якби, оригінальні, так, його оригінальні виступи. І навіть Бодо Шефер колись він сказав, що е, wer keine Fehler macht, der macht auch sonst nicht viel. Deshalb habe ich keine Angst, Fehler zu machen. І я вам зараз це перекладу. Не майте страху робити помилок. І якщо працювати над собою, якщо не зупинятися, і пам'ятай, головне – це постійний прогрес, навіть якщо він дуже-дуже маленький. Маленькі кроки сьогодні переходять в один великий крок, наприклад, за рік, за два, за три. Так що дуже-дуже вам дякую за те, що ви були зі мною. Ем, вчусь разом з вами, е, вчу більше, е, намагаюсь розмовляти більше і повірте, ви вже на правильному шляху, і це головне. Вірте в себе і йдіть вперед. Успіх неодмінно прийде. Дякую.